Всім привіт, з вами Lemok. Сьогодні пройшов я нарешті цю задачку на три трофеї. Надзвичайно важка задача була відносно, тому що потрібно було грати з 8 рівня, плюс потрібно було лише на певних націях. Тобто тут треба було тільки задати 100 тисяч одиниць шкоди повітряним цілям на німецьких, британських винищувачах, ну, або багатоцільових, або важких винищувачах. Відповідно, грав я на важких. От є в мене в ангарі вже і дев'ятка, сьогодні докачався до британців, доволі непогані такі важкі. Так, стосовно трофеїв, давайте відкривати. Є 5. Чому 5? Тому що ще з попереднього тижня лишились. Там були також не сильно хороші. Так, пуста коробочка, по суті. 200 золота, чудово. Уже не даремно грав. Оскільки грав, до речі, це мені прийшлося пограти години 3, 10 тисяч чистого досвіду, чудово. 3 години для того, щоб пройти ту задачку. Пуста коробочка і <clears throat> остання коробка. Так розумію, нічого не випаде, да? Нічого. Отже, 200 золота і 10 тисяч вільного досвіду, плюс я ще трошки нафармив під час самого процесу. І того було 820, зараз 850 тисяч чистого досвіду і 200 золота. Ну, доволі непогано. Такі от коробочки. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте.